Школа життя – це особлива програма «Міст Надії» для підлітків. Раз на місяць дівчата збираються тут, щоб навчатися, відкривати нове, готуватися до дорослого життя. Вони чують реальні історії від гостей, які пройшли свій шлях, і отримують знання про те, що справді важливо – фінанси, стосунки, сім'ю, особистий розвиток і християнську віру. Цього року дві дівчини успішно завершили навчання у школі життя. Попереду на них чекає новий етап – дорослий світ із викликами і можливостями. Ми віримо, що все посіяне тут зерно дасть добрі плоди в їхньому житті.
Мене звати Аня, і сьогодні мій останній день в школі Life School, в школі життя. Я провчилася тут два роки, отримала для себе багато нових знань, познайомилася з новими людьми, в мене з'явилися нові подруги, нові знайомі, з кимось мої відносини стали набагато краще. Я дуже вдячна цьому проєкту, дуже вдячна місії Міст Надії за таку підтримку і допомогу. Це дуже для мене важливо було, і я б хотіла ще раз повернутися сюди і пережити кожний момент тут, тому що я хочу знову повторювати ті знання, які я отримала, і хочу бути впевнена, що в майбутньому це буде для мене дуже актуально, це буде для мене великою допомогою, тому буду сумувати за кожним, <laughs> буду згадувати всіх з посмішкою, радістю і ще раз велике дякую за таку можливість.